Підтримка американських партнерів неабияк допомагає Кременчуку підготуватися до опалювального сезону. Комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало від Агентства С Ш А з міжнародного розвитку U S A I D таблетовану технічну сіль, яка потрібна для спеціального пом'якшення води і захисту трубопроводів та котлів від корозії та накипу.
Дякуємо нашим американським партнерам з U S A I D за допомогу, яку вони надали комунальному підприємству «Теплоенерго». Під час підготовки до нового опалювального сезону ця технічна сіль, яка використовується для систем водопідготовки, вкрай важлива. Ми маємо забезпечити максимальну ефективну роботу обладнання для того, щоб воно швидко не зношувалося, для того, щоб непідготовлена вода не руйнувала нове котельне обладнання, нові труби, які зараз перекладаються майже по всьому місту. Дякуємо ще раз нашим партнерам за допомогу і підтримку і в цьому проєкті, і в усіх інших.
Така допомога не лише поліпшить якість обслуговування мешканців під час опалювального сезону, а й сприятиме зменшенню витрат на ремонт та обслуговування тепломереж у довгостроковій перспективі.
Цієї допомоги нам вистачить на весь опалювальний сезон.
Ми отримали десять тонн.
десять тонн, так.
десять тонн солі, вона підготовлена для транспортування для наших пунктів, там, де здійснюється водопідготовка К П «Теплоенерго». Найближчим часом вже буде запущена в роботу, коли ми почнемо давати на місто тепло і гарячу воду.
Дякуємо Агентству С Ш А з міжнародного розвитку U S A I D за підтримку та допомогу Кременчуку. Завдяки американським партнерам інфраструктура міста стає все більш надійною. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.